Дивіться, що сьогодні на майданчику Автолідер. Надійний корейський автомобіль у кузові седан Hyundai Accent. 2013 рік, звичайний атмосферний бензиновий двигун 1,4 з встановленим газом четвертого покоління. Газобалонне обладнання встановлено в самому багажному відділенні, щоб запасне колесо могло бути на своєму місці. Ось такий вигляд має по кузову. 15 стальні дисочки з ковпачками на зимовій гумі. Гарна лінзована оптика з денними ходовими вогнями. Значить, салончик у нас без чохлів, у збереженому стані, охайний. В комплектації є всі склопідіймачі, центральний замок, електродзеркала, механічне регулювання сидіння водія, п'ятиступка, механіка, вихід під флешку, під AUX, підігрів сидінь, кондиціонер, підігрів зони двірників, ось така апаратурка, датчик світла, мультикермо з управлінням нашої апаратури, 156 тисяч ходу, датчик газу. Друзі, 7400 доларів. І ви можете вже сьогодні стати власником ось цього красунчика, який вже готовий до доріг.